Починаємо наше гадання. І сьогодні гадання буде на бажання. Чи здійсниться бажання, те, що ви загадали? Загадуйте собі желання. Чи здійсниться, що для цього потрібно для вашого желання? Чи здійсниться ваше бажання? Зараз я виложу сигніфікацію для вас, яка ви, якщо це співпадає з вами, значить, це ваш розклад. Ви можете його подивитися. Так, яка ви? Трудяшка, можу сразу сказати, дуже багато працюєте, а також ви багато витрачаєте, але на зараз трішечки не, не вистачає вам грошей і нестабільність зараз, в нестабільності на зараз, от яка ви ще? Постійно стоїте перед вибіром, тобто постійно робите вибір в ту чи в іншу сторону, але удача вам сопутствує. Ну, на зараз, знаєте, такий час у вас, що вам кажеться, що мир перевернувся і все не йде так, як вам хочеться. Можливо, воно, знаєте, ще не прийшов час для повного вашого розсвіта. Так, далі дивимося, яка ще ви, яка ви, яка ви. Так. Ну, знаєте, досить у вас такі мужні енергії. Сильна жінка, дуже сильна. Ну, я ж кажу, що зараз нестабільність. Нестабільність у фінансах. З фінансами дуже-дуже так скрутно. І не йде все по плану так, як би вам хотілося. На даний час, знаєте, і ви така, що не привикли просити помощі у, у інших, ви не будете просити ні у кого нічого. Трансформація проходить, але вже вона завершується. Знаєте, ви зараз в такому трансформаційному періоді, що трансформація ваша завершується вже. Вам буде даватися шанс, ви будете думати над ним дуже сильно і Е, знаєте, ви його візьмете, ви візьмете шанс в свої руки. Це точно я можу вам сказати. Ну, на даний час у вас дуже вас безпокоїть це фінансове положення ваше. Ну, от для таких дівчат цей розклад. Дуже сильна жінка, але нема стабільності. Так, беремо іншу колоду, я візьму двосторонню на бажання. Чи збудеться бажання? Так. Чи збудеться бажання? І що для цього потрібно зробити? Чи збудеться бажання? Так, бажання ваше. Е, так, далі думаємо. Тепер я візьму цю колоду. Ну, бачите, стабільності зараз немає, і ми зараз подивимося, чи збудеться ваше бажання. Що ви там собі задумали, чи здійсниться те, що ви задумали. Бажання. Так, що для цього потрібно? Спросили. Тепер, куди це веде? Куди це веде? Візьму другу колоду. Куди це приведе? Що для цього потрібно? Тепер куди це приведе? Давайте ще спросимо, від чого потрібно відмовитися, щоб здійснилось бажання. Так, від чого потрібно відмовитися, щоб здійснилось бажання? Так. Угу. І підсказка від е, магічних богинь. Так, підказка. Чи здійсниться бажання? На бажання. Загадуйте бажання, чи здійсниться бажання, підказка від богинь. Так, о, ми виложили з вами п'ять карт. Зараз ми подивимося. Так, чи здійсниться ваше бажання?
Бажання королева жезлов говорить нам про те, що ви така стрімка. Ви знаєте, чого ви хочете. У вас достатньо буде на це ресурсів і на це сил. І е, так, все говорить про те, що зараз подивимося ще далі. Е, прийдеться трохи почекати на це, воно е, здійсниться, але не зразу. Е, в поміч може прийти якийсь, е, якийсь чоловік. Так, буде, буде якийсь шанс. Буде якийсь шанс вам випадати на ваше бажання, і воно, в принципі, знаєте, бажання буде здійснено. Але для цього потрібно буде ще і время, і зусиль прикладати, можливо, брати помощь якогось чоловіка. Ну, або жінки, як такої, знаєте, мечової, вона, це може бути якась така сильна жінка, знаюча. І шанси, шанси є. На все ісполнення вашого бажання всі шанси є. Але не зразу, не одразу. Так, і подсказка нам от богинь. Сострадание. Не думайте о себе и о других плохо. Сфокусируйтесь на любви и свете, которые есть внутри каждого человека. Карта підказка нам говорить, що треба почекати. Для здійснення свого бажання потрібно ще почекати. Отакий розклад.